Принято решение о проведении специальной военной операции.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
сімдесят сьомий день війни. На Слобожанському напрямку ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ у бік державного кордону України. Здійснює ведення розвідки розташування підрозділів Сил оборони на північ та північний схід від міста Харків. Водночас силами З С У було звільнено населений пункт Питомник. Це поставило під загрозу північно-західне угрупування окупантів на Харківщині. На Ізюмському напрямку ворог продовжує здійснювати вогневі удари по позиціям наших захисників, проте безуспішно. Усі спроби окупантів переправитись через Сіверський Донець були невдалими. Окрім того, росіяни не покидають намірів штурмувати Сєвєродонецьк, Бахмут, Авдіївку, Лиман та Курахівку за підтримки артилерії. На Криворізькому напрямку москалі продовжують завдавати ударів по нашій міцній обороні за допомогою ер ес зе о та гаубиць, проте успіхів не мають. До того ж облаштовують позиції в Великій Олександрівці та Брускінському. На Запорізькому напрямку ворог намагається просуватись у бік Темирівки, Кам'янського та Оріхова. Крім того, продовжує обстрілювати Вугледар та Гуляйполе. Згідно з останніми повідомленнями, сили ворога вичерпали наступальні можливості на Херсонському та Мелітопольському напрямках і перейшли до оборони. Підписуйтесь на наш канал. Разом день за днем йдемо до перемоги.